Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Останній цього тижня брифінг, де ми будемо підбивати підсумки тижня, що минає. А будемо говорити про найбільш важливі та актуальні речі, що стосуються України, США, Європи і не тільки, в принципі, як завжди ми це і робимо. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Друзі, якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, де ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно знати, де є наша аудиторія. Також сьогодні ми просимо вас відповісти на наше традиційне вже опитування. Ми питаємо у вас, яку тему ви б хотіли побачити в ефірі наступного тижня. Є кілька варіантів: це зернова угода, це зустріч у форматі «Рамштайн» і допомога чи підтримка Конгресу майбутня, або ваш варіант. Якщо вам не подобається жоден із цих варіантів, пишіть, що б вам хотілося побачити, і, можливо, саме ваша тема буде вирішальною. Дякую, що ви активно берете участь у цих опитуваннях.
Це ті теми, які ми очікуємо, будуть мати розвиток наступного тижня. І от одна з них – це допомога і підтримка Конгресу. Думаю, з цього ми почнемо нинішній ефір. Ми знаємо, що вчора у Палаті представників до пізньої ночі розглядали поправки до проекту оборонного бюджету Сполучених Штатів на 2024 рік. Багато з цих поправок стосувалися також України. Бачимо зараз повну залу Палати представників, дійсно до пізньої ночі слухали, дебатували, голосували. З хороших новин для України, мабуть, для українців, для наших глядачів, те, що поправки, які стосувалися обмеження допомоги України, всі з цих поправок відхилили. Було їх декілька. Зокрема, була поправка про видалення із закону положення про додаткові 300 мільйонів для України. Була поправка навіть про заборону безпекової допомоги Україні в цілому. Була поправка про припинення повноважень закону про ленд-ліз для України на наступний рік. Також ряд інших поправок. Жодна із них не пройшла і, в принципі, всі ті поправки, які чи положення, які стосувалися продовження підтримки України на наступний бюджетний рік, вони пройшли. Що очікувати далі? Це був розгляд поправок. Сьогодні очікується, що Палата представників буде голосувати в цілому за цей проект оборонного бюджету.
Пізніше такий же проект має схвалити Сенат Сполучених Штатів. Далі вони узгоджують, Палата представників, Сенат свої версії, і аж тоді виносять на повторне фінальне голосування. Зазвичай це відбувається наприкінці року. І аж після того президент Сполучених Штатів підписує цей закон, і він набуває чинності. Тому процес ще довгий, ще буде вносити Сенат свої поправки, будуть дещо відмінусовувати, будуть дещо додавати, будуть ці тексти змінюватися. Будемо ми за цим стежити, будемо за цим слідкувати, як голосували американські законодавці в Палаті представників та в Сенаті Сполучених Штатів.
Як сказав Остап, дійсно тривали дискусії до пізньої ночі, приблизно до півночі. І, зокрема, поправки, які стосуються України, одна з цих поправок була про заборону на продаж чи передачу до України касетних боєприпасів. Це поправка, яку винесла на розгляд Марджорі Тейлор Грін, це конгресвумен-республіканка, яка представляє таке радикальне крило республіканської партії. За цю поправку проголосували 147 конгресменів проти 276 і як присутні проголосували двоє. І насправді це цікаво побачити, що тривають дискусії, не всі однозначно підтримують, скажімо, надання допомоги Україні, зокрема надання касетних боєприпасів. От бачите, що, наприклад, за цю поправку проголосували 147 конгресменів, однак все ж таки більшість, переважна більшість Конгресу підтримує продовження допомоги Україні. І, власне, як тривали ці дискусії, як Марджорі Тейлор Грін говорила про свою поправку, чому вона вважає, що треба заборонити передачу Україні касетних боєприпасів, і як їй у відповідь відповів Майк Квіглі, це конгресмен-демократ, можемо зараз послухати.
Also, over 120 countries are party to the convention
Понад 120 країн – учасники конвенції щодо касетних боєприпасів, яка забороняє використання, виробництво, передачу і зберігання цієї зброї, включно із більшістю союзників США по НАТО.
banning the use, production, transfer, and stockpiling of these weapons, including most of the U.S.'s NATO allies. Which is extremely important.
І це дуже важливо.
I would like to point out Ukraine is not a NATO member.
Я хочу нагадати, що Україна не член НАТО. Що далі? Хімічна чи біологічна зброя, ядерна зброя – це ескалація війни, і це не має бути у законі нашої країни про фінансування Міністерства оборони.
What's next? Chemical or biological weapons, nuclear weapons? War that does not belong.
The reality is Ukraine needs these munitions.
Реальність така, що Україні потрібні ці боєприпаси.
Until the West can meet the full demands of the war in Ukraine, these munitions will fill the gaps and ensure a successful Ukrainian counteroffensive and ensure that the Ukrainians are not defenseless.
Поки Захід не має змоги повністю забезпечити воєнні потреби України, ці боєприпаси заповнять прогалини, забезпечать успішний український контрнаступ і гарантуватимуть захист українців.
The goal is to give Ukraine the tools it needs to end this war quickly.
Мета – дати Україні усі необхідні інструменти, аби швидко завершити цю війну.
A protracted war will cost more lives and allow Putin to commit more war crimes.
Затяжна війна згубить більше життів і дозволить Путіну здійснити більше воєнних злочинів. Я був у Бучі, стояв там, де були скоєні деякі з цих злочинів.
Speaker, I was in Bucha and stood where some of these crimes were committed.
І зрештою ця поправка не була внесена через турботу про цивільне населення.
And ultimately, this amendment was not introduced out of concern for civilians.
Ні, ця поправка існує, тому що дуже невелика кількість законодавців з іншого боку, здається, не проти, щоб росіяни перемогли.
No, this amendment exists because very few members across the aisle don't seem to mind if the Russians win.
У такому разі ми б стали свідками падіння демократії та зростання авторитаризму.
Then we would see democracy fall
Щоб забезпечити перемогу українців, ми повинні продовжувати ухвалювати ці дуже важкі рішення, які покладуть край цій війні та зрештою врятують життя.
Ось такий коментар Майкла Квіглі, також Марджорі Тейлор Грін, це представники республіканської та демократичної партії. Їхня позиція щодо того, чи варто передавати Україні касетні боєприпаси. Втім, цю позицію ми почули, однак ми знаємо, що ці касетні боєприпаси вже до України прибули, принаймні за заявами українського командування та Пентагону. Юля, має ще щось додати, так?
Так, і наша колега, якраз наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова зараз якраз повідомляє, що, власне, цей закон про фінансування бюджету Міністерства оборони Сполучених Штатів пройшов схвалення Палати представників і пройшов схвалення без тих поправок, які стосувалися обмеження якоїсь допомоги Україні. Тому це позитивна новина. Зараз, як казав Остап раніше, буде розгляд у Сенаті. Сенат, можливо, запропонує свою версію фінансування Міністерства оборони, і потім ці версії будуть узгоджені. Однак певні новини вже є.
Є питання, Юлю, щодо цього. Давай ще зачитаємо, щоб тему Конгресу закрити. Перейти до наступних тем. Питає Amazing Johnny на Ютубі, чи є загроза, що в наступному фінансовому році США значно скоротять підтримку України. Знаєте, поки говорити рано, тому що буде ще голосувати Сенат. Ми знаємо, адміністрація Сполучених Штатів виступає за те, аби ця підтримка продовжувалася на достатньому рівні. Хоча от бачимо деякі голоси от в республіканській партії, зокрема, є, аби цю підтримку скоротити. У мене є тут приклад голосів, так, за поправку, яка не пройшла, але поправка про заборону безпекової допомоги Україні в принципі. Так от за неї проголосували проти 70 конгресменів, це всі республіканці, але 70 конгресменів республіканців – це третина всіх республіканців у Палаті представників. Це, можливо, не дуже приємні речі для української аудиторії, але це ті речі, про які потрібно розуміти, які потрібно мати на увазі. Так? Адміністрація виступає поки що ті заяви, які ми чуємо, щоб цю підтримку продовжувати. Більшість в Конгресі, все-таки більшість обох партій виступають за те, аби ця підтримка продовжувалася, але є ті голоси, які з цим не погоджуються. Знову ж таки, чекаємо голосування в Сенаті, чекаємо погодження обох палат, і тоді будемо ми дивитися, яким є фінальний текст і фінальні суми, обсяги підтримки України надалі. Думаю, можемо продовжити, Юлія, тему так з нашим наступним гостем. Ми вже торкнулися теми касетних боєприпасів і чули ми заяви певних конгресменів. Наш наступний гість – це Мирослав Гай, офіцер Збройних сил України, також засновник фонду «Мирико». Пане Мирославе, вітаю вас. Дякую, що приєдналися до нашої розмови, до нашого ефіру.
Доброго дня.
Вже підтвердили в українському командуванні, що касетні боєприпаси прибули в Україну. Підтвердили також, це підтверджують американським ЗМІ певні джерела в Пентагоні. Чим ці боєприпаси будуть ефективні, чим вони підсилять зараз ЗСУ на цьому етапі війни, на цьому етапі наступу?
Ну, дивіться, відповідно до американської доктрини воєнної, неможливо проводити наступальні операції без домінування у повітрі. Відповідно, зараз Російська Федерація переважає Україну в кількості авіації, військової авіації, яка застосовується на лінії фронту. От, і Україні для того, щоб успішно контрнаступати і йти на дуже гарно підготовлені росіянами за цей рік їхні лінії оборони, от, які мінуються тотально, які Росія вибудовувала в декілька ешелонів. І, звичайно, потрібна перевага, в першу чергу, в артилерії. Ми бачимо, що та крупнокаліберна артилерія, яка Україні була надана нашими партнерами, та, яка була Україні в Збройних силах України, це радянські зразки, і нові зразки, такі як, наприклад, САУ Богдана, 155 мм, це українська САУ нова. Вони потребують достатньо великої кількості боєприпасів, а саме порохів і снарядів калібру 155. Сполучені Штати Америки, якщо не помиляюсь, в цьому році зробили заяву, що вони збираються збільшити виробництво цих боєприпасів і розраховують за 2 роки вийти на 90 тисяч на місяць. От зараз виготовляється приблизно 118, якщо я не помиляюсь, тільки в США 118 тисяч пострілів на рік. Це те, що Україна, в принципі, за місяць-півтора вистрілювала під час інтенсивних боїв. Щоб ви розуміли, за моїми даними, Російська Федерація в найбільш запеклі дні в минулому році використовувала по 60 тисяч боєприпасів за день. За день. Тобто, відповідно, ми розуміємо, що от за 2 роки тільки Сполучені Штати Америки або європейські заводи додатково зможуть вийти приблизно на ту кількість, яка б задовільнила сучасну цю війну в Україні з російським фашистським режимом. От, тому, поки розгортається виробництво, я так розумію, прийняли рішення застосувати, ну, надати Україні касетні боєприпаси, які зможуть збільшити можливості ураження Україною російських військ. От всі спекуляції щодо того, що касетні боєприпаси, є конвенція, Сполучені Штати Америки, якщо я не помиляюсь, цю конвенцію не підписували. Російська Федерація, яка теж цю конвенцію по забороні касетних боєприпасів не підписувала, вона застосовує їх вже 10 років в Україні, і причому застосовує по цивільній інфраструктурі.
А Україна, якщо їх отримає, ну вже зрозуміло, що ті міста, які зараз Російська Федерація окупувала, це, наприклад, місто Бахмут, їх фактично не існує. Це географічні назви, але там немає жодного будинку, тому що Росія ковровими бомбардуваннями просто зміла ці міста з лиця землі. От, фактично повністю знищений Маріуполь, Волноваха, Бахмут. І відповідно, а це зараз, зокрема, лінія фронту. І якщо касетні боєприпаси будуть застосовуватися в полях, зокрема, то вони аж ніяк не можуть нашкодити цивільному населенню, тому що там, крім російських окупаційних військ, немає.
Угу.
Міста знищені. Ви подивіться, будь ласка, на Мар'їнку, це місячний пейзаж. От, я був там багато разів, ми возили, то, коли я ще був цивільний, ми возили туди фільми патріотичні показувати для місцевої громади, для дітей, там проводились арт-заходи.
Угу.
Зараз цих місць не існує. Це повністю, це навіть не Алеппо, це просто місячний пейзаж.
Пане Мирославе, є застереження та...
От, тому я думаю, що не буде питань.
Угу.
Да, прошу вас.
Є застереження в Конгресі, те, що ми чуємо в обох партій про касетні боєприпаси. Вони говорять про те, що касетні боєприпаси, якщо вони не розкриваються, не спрацьовують, вони можуть лишатися у землі досить тривалий час. І коли Україна поверне свої території, тоді це потенційно може мати наслідки або небезпеку створювати для цивільного населення. Як ви реагуєте?
Значить,
Що ви можете сказати на такі застереження?
дивіться, по-перше, Російська Федерація наносить такі масовані ураження по Україні касетними боєприпасами, забороненими протипіхотними мінами, ліпістками, так званими, які мають за мету не вбити, а відірвати ногу, наприклад. І багато цивільних на такі боєприпаси наступають. Вони загидали українську землю цим забороненим озброєнням так сильно, що по найменших оцінках мінно-вибухових спеціалістів, які займаються розмінуванням, потрібно буде щонайменше 100 років для того, щоб Україну дорозмінувати. Тобто це вже проблема, і тут касетні боєприпаси, на жаль, не збільшать аж ніяк цю загрозу, її Російська Федерація вже створила. І по-друге, наскільки я знаю, у Сполучених Штатів Америки дуже високі стандарти, вони приймали на озброєння касетні боєприпаси з урахуванням того, що у них до 1% не більше неспрацювання. Тобто вони ставляться, да, я читав 1%, ну навіть якщо 2,5, це достатньо сучасне озброєння, і там обов'язково стоїть можливість самопідриву під час певного часу, якщо, ну, боєприпас був випущений і потрапив, наприклад, на землю, не розірвався, то там їх стоять Є функція самопідриву.
2,5, здається, але все одно це низький відсоток, так.
Те, що, можливо, цей 1% не підірветься, ну, вибачте мені, настане час, коли Україна переможе, і весь світ, фахівці з МНС, так звані, да, фахівці-інженери будуть допомагати Україну розміновувати, як свого часу розміновували там Косово, наприклад, як свого часу інші країни розміновували після от таких затяжних війн. Це проблема, що буде. 10 років іде війна, ви нікуди не дінетесь, загрозу може становити навіть просто викинутий набой з автомату, який викинули випадково або загубили. От. В Україні досі знаходять боєприпаси Другої світової війни. От, і у нас навіть були підриви в цьому році цивільного населення від міни Другої світової війни.
Так.
Це буде глобальна потреба, проблема, але зараз потрібно виграти війну і потім її вирішувати.
Знаєте, як в Пентагоні також говорять, що значно більшу загрозу для українського населення становить російська армія, яка окупувала українські міста, аніж застосування касетних боєприпасів у майбутньому.
Повірте, якщо Україна програє,
Пане так, Мирославе, ще...
росіяни просто влаштовують геноцид. І більше того, я вам скажу, судячи з того, що Російська Федерація навіть не займалася ексгумацією своїх загиблих в Другій світовій війні, і, відповідно, не проводила широкі якісь заходи з розмінування територій. Не дай Боже, якщо якісь території будуть залишитися під окупацією Росії на довгий час, то там ніхто взагалі не буде заходи з розмінування проводити. А у нас в Україні, щоб ви знали, на деокупованих територіях вже зараз Збройні сили України проводять розмінування територій, які деокуповані. Кожного дня фактично. І моя бригада, в якій я служу, наші інженерні підрозділи на користь місцевих громад, коли до нас звертаються, приїжджають і ті боєприпаси, які росіяни тут позалишали, знаходять. Ми їх вивозимо в спеціально підготовлені місця, підриваємо. Це дуже небезпечна робота, яка ведеться ж кожного дня, окрім бойових дій.
Пане Мирославе, є запитання від нашого глядача.
Ось в чому різниця.
Тарас просить вас запитати, а яка ще зброя, окрім касетних боєприпасів, зараз була б критично необхідною для Збройних сил України?
Я відповім панові Тарасові так, що коли була схожа війна, наприклад, да, згадаємо бурю в пустелі, коли воювали з режимом Саддама Хусейна. Чому я це співставляю? Тому що там теж була радянська техніка, там була техніка, зокрема, Радянського Союзу. От, ну, не в цьому плані це схоже. Там була тактика, тому що тоді іракці вчилися саме у радянських радників. А вона, ми бачимо, сильно не помінялася, окрім того, що дрони ширше стали застосовуватись.
У росіян такі ж самі м'ясні штурми, такі самі танкові прориви, ну, мало що помінялося, і бомбардування мирних місць. Так от тоді, щоб перемогти Хусейна, Сполучені Штати Америки проводили дуже довгий аналіз, і вони визначили, що для того, щоб було менше втрат і більше успіху, потрібно домінування тотальне в повітрі. Тобто без домінування в повітрі, без авіації і батарей протиповітряної оборони, які зможуть захистити ваші війська, і авіація, яка подавить авіацію противника і війська противника, неможливо проводити успішні контрнаступальні дії без занадто великих втрат.
Угу.
От, тобто нам потрібно в першу чергу важке озброєння, а саме постріли до крупнокаліберних гаубиць. Нам потрібна авіація, нам потрібні дрони масово, тому що це новинка в цій війні. Такого ще не було. Зараз і Росія, і Україна дуже широко застосовує від звичайних побутових дронів масово, які не тільки коригують вогонь, ведуть розвідку, але й вже застосовуються як саморобні боєприпаси.
Угу.
Так само ми застосовуємо сучасні професійні дрони військові різної якості. Оце важливо. І ця війна показала, що дуже велике значення у сучасній війні відіграється у зв'язку і засобом радіотехнічної розвідки, так звані засоби РТР, і засоби радіоелектронної боротьби, які гасять безпілотники, або от вони намагаються гасити сигнали супутників для того, щоб ми менш успішно могли застосовувати, наприклад, таку зброю, як «Хаймарс», яка високоточна, тому що ракети оснащені супутниковою навігацією.
Угу.
Для цього тобто це...
Будемо сподіватися, пане Мирославе, що наступне засідання контактної групи з оборони України, яке відбудеться вже у вівторок, це засідання в форматі так званому «Рамштайн», принесе більше новин і, зокрема, новин щодо допомоги Україні у цьому плані. Дякую вам дуже за ваш час, дякуємо за ваше інтерв'ю.
До побачення.
Це був Мирослав Гай, на зв'язку офіцер Збройних сил України, засновник фонду «Мир і Ко». Думаю, друзі, сьогодні, коли ми підбиваємо підсумки саміту НАТО, також це підсумки цього тижня, і думаю, варто поговорити також про те, що, власне, приніс саміт НАТО у Вільнюсі для України і що робити далі з українськими євроатлантичними прагненнями. Думаю, про це можемо поговорити з нашим наступним гостем сьогодні. Це Євген Глібовицький, експерт з довготермінових стратегій, засновник аналітичного центру «Промова». Пане Євгене, дякую, що приєднуєтесь.
Доброго дня.
Пане Євгене, дуже багато було сподівань на саміт НАТО в Україні, у Вільнюсі. Наскільки взагалі реалістичними були ці сподівання, на вашу думку? А як ви оцінюєте результати цього саміту? І зараз, коли певні сподівання України не справдилися, які висновки варто зробити?
Ну, мені здається, що сподівання, які були публічні, були великою мірою завищеними. І, звичайно, що перед тим була історія завищених очікувань, які реалізовувалися. Ми пам'ятаємо, яким чином Україна змогла реалізувати свій європейський вибір вже під час повномасштабного вторгнення. І там було і запрошення України до ЄС, і надання Україні статусу кандидата. Зараз, коли ми говоримо про НАТО, ситуація виглядає трошки інакше. Тут складніші рішення, тому що вони зачіпають не тільки питання розвитку, вони зачіпають так само безпекові питання, до яких країни ставляться набагато обережніше. І очевидно, що не було консенсусу серед країн-учасниць НАТО з приводу того, щоб запросити Україну, хоча це би було, і, на мою думку, теж хорошим жестом, який би послав правильні сигнали, в тому числі і до Москви. Але результати саміту так само не є поганими. Тобто те, що ми побачили, це те, що є значний прогрес у відносинах між Україною і НАТО. Ми побачили, що відбулася певна нормалізація України в дискурсі безпековому НАТО. І якщо Україна зробить висновки з цієї ситуації непорозуміння, яке сталося на НАТО, і так само висновки зроблять західні партнери, а мені здається, що всі попеклися об цю ситуацію з необережними висловлюваннями, і, відповідно, партнери будуть більш обережними у стосунках між собою. Я думаю, що є хороший шанс, що в Вашингтоні запрошення до НАТО вже може стати через рік в практичну площину.
Пам'ятаємо так, що цей саміт у Вашингтоні має відбутися в липні 2024 року за попередніми очікуваннями, тому абсолютно будемо стежити. Знаємо, що українська команда заявляє вже про те, що починають вже готуватися до цього саміту, ну і робота з просування української позиції не припиняється. Пане Євгене, маємо також цікаву статистику. Якщо от глянути на те, як українське населення, українці підтримували ідею вступу України до Альянсу. Отже, зараз це 89%. В грудні 2009 року це був 21%, але навіть у 2018-му, що доволі недавно, вже після початку війни Росії з Україною, це було від 41 до 45%. Зараз це, по суті, вдвічі більше. Про що ці дані, на ваш погляд, свідчать? Чи значить те, що Путін дійсно, можливо, програв, як сказав президент Байден вчора?
З одного боку, так, ці дані свідчать теж про те, що нарешті в українському суспільстві є дуже чітке розуміння, де є добро, де є зло. Але ці дані так само свідчать про те, як дорослішало українське суспільство. І вони показують, наскільки юною є українська політична суб'єктність, наскільки вона є новим феноменом. Ще 10 років тому значна частина українського суспільства не готова була усвідомити, де є реальні інтереси власні, де є безпекові інтереси, і поводилася так, ніби може робити все, що заманеться, тому що є хтось чи щось, що зможе запобігти, значить, якимось поганим сценаріям. А потім спочатку початок війни в Криму на Донбасі показав, що це не зовсім так. І з'явилася частина суспільства, яка гостро це відчула, але частина суспільства далі була в стані, де фактично нехтувала загрозою, нехтувала небезпекою. І вже після повномасштабного вторгнення в 22-му році відбулася ця синхронізація оптик різних українських дискурсів, і тоді українське суспільство стало нарешті на міцну платформу безпекову, де всі раптом зрозуміли, що Росія становить загрозу, що безпека приходить із Заходу, що нам потрібне НАТО. При тому всьому, що не слід забувати, що минулої весни, коли от такий, значить, активний комунікаційний наскок на НАТО не вдався, теж були хвилі комунікаційні критики НАТО, які, зрештою, самі українці погасили.
Угу.
Тому мені здається, що оцей досвід, який ми зараз маємо, це певний досвід калібрування свого голосу. От якщо можна порівняти з тим, як малі діти привчаються до того, як звучить їхній голос, як вони можуть щось вигукувати чи промовляти тихо, точно так само українське суспільство вперше вчиться калібрувати свій голос в таких екстремальних умовах на власне негативну форму.
Пане Євгене, є питання у мене якраз в цьому контексті. Є питання в цьому контексті. У нас буквально 1,5 хвилини лишається. Українське суспільство дуже любить зачаровуватися якоюсь ідеєю і потім дуже швидко розчаровуватися. Як ви вважаєте, оскільки українці трошечки розчарувалися результатами саміту, чи не вплине це на бажання українського суспільства далі розвиватися у бік реформ?
Я не думаю, що це вплине на бажання українського суспільства інтегруватися на Захід, але це може вплинути на те, наскільки сумлінним буде українське суспільство по відношенню до своєї домашньої роботи, яку суспільство має виконувати. І отут я маю певні застереження, тому що я боюся, що те, що ми спостерігаємо, це є початок цієї політики ресентименту, політики ображеності, яка є теж своєрідною такою ознакою інфантильності. Вона присутня в усіх центральноєвропейських країнах, але вона не присутня в країнах Балтії. І, власне, мені здається, що Україна от ближчий рік буде здавати одразу кілька тестів на дорослість. Мені не здається, що це буде простий процес, але я сподіваюся, що безпекові загрози, реальні ці екзистенційні безпекові загрози будуть працювати як чинник, який витверезуватиме нас.
Пане Євгене, дуже дякуємо вам за цю розмову. З нами на зв'язку був Євген Глібовицький, це експерт із довготермінових стратегій, також засновник аналітичного центру «Промова». Дякуємо, що приєднались до нашого ефіру.
Дякую.
Дякую вам.
Друзі, і дякуємо вам за те, що ви активно голосували за те, якою ви хочете побачити тему наступного тижня. Остапе, які маємо результати?
Так, дійсно, Юлю, маємо ми результати вже на всіх наших платформах. Це в Фейсбуці, Ютубі і Телеграмі. Отже, бачу, Юлю, що різні, насправді, дані. Бачу, що у Телеграмі і на Ютубі найбільше хочуть почути інформацію про наступну зустріч у форматі «Рамштайн» наступного тижня, трохи менше про допомогу Конгресу. От на Фейсбуці найбільше якраз хочу почути про майбутні рішення Конгресу, які будуть стосуватися підтримки України, і порівну розділилися голоси між зерновою угодою та зустрічю у форматі «Рамштайн». Друзі, дякуємо за те, що проголосували. Ми ці відповіді і результати опитування візьмемо до уваги і обов'язково наступного тижня поговоримо про теми, які вас цікавлять. Зараз бачите на екрані ось такі результати нашого опитування.
Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Спробуємо покрити всі теми, які вас зацікавили наступного тижня. Обов'язково приєднуйтесь також сьогодні до програми «Час тайм» о 22-й. Будемо говорити більше про підтримку Конгресу. А брифінг повернеться до ефіру вже у понеділок. Побачимося.
Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки.